Ось така моя велика коробка, я вже її відкрила, щоб не витрачати час, що там кора мурашиного дерева. Зараз вже осінь, тому для підтримки імунітету, якщо хтось десь щось піднюхає, одразу кора. У мене і син один і вісім сидить на ній, і чоловік. Далі потім антипаразитарка. Це гіркота трав, парафайт і опістоп. Це ми замовили мамі, тому що треба проходити всією родиною. Вона до нас також приїжджає в гості, тому проходить зараз на концепції. Далі я замовила Silver Max, завжди беру маленьку, а це вирішила не сто вісімнадцять мілілітрів, а двісті тридцять шість, здається, да? Да, двісті тридцять шість мілілітрів, тому що і на паразитарки в мене у Давіда, і також діє Silver Max, колоїдне срібло, це діє на триста п'ятдесят видів патогенних бактерій, в тому числі там хелікобактер, чи як правильно сказати, не буду казати. Ну, дуже класно. Ми йдемо на майданчик, я йому пшикаю, з майданчика приходимо пшикаю, якщо на майданчику є хворі діти. Якщо ні, то, звичайно, ні. Ну, зараз ми цілий місяць на постійній основі я йому даю Silver Max, тому що він у мене на антипаразитарній програмі. Далі я замовила лецитин, також до антипаразитарки дорослої, і Давіду даю, також допомагає виводити, крім того, що він покращує нервову систему, щоб не були нервові діти, да, розумову діяльність покращує, пам'ять, дуже класно впливає на відновлення печінки, там, почок. Лецитин – це мембрана всіх наших клітин. Він також допомагає виводити із печінки, якщо там є якісь небажані гості, допомагає їх виводити. То, тому дві таких банки лецитину. Далі з'явився новий продукт, це папая. У мене Давід просто, ми цукерки не їмо, він обожнює просто папайки. Щось дуже довге відео, треба швидше. Він просто їх обожнює. З'явився новий продукт, дала йому спробувати, дуже сподобався, просто додавалася та попередня папайка була така солоденька більша, а тут трішечки такої кислинки, але жувальна вона і дуже класно, він їх замість цукерок їсть, також на антипаразитарній програмі. Це фермент, але дорослий фермент рослинний – це асимілятор, я вже вам показувала, да? Де там він в Coral Detox, він у нас є, і можна окремо замовити. А це дитячий такий папайка, можна і дорослим, звичайно, але це більш такий дитячий продукт. Лецитин вже показала, і далі замовила, бо брала тільки на два тижні нам з чоловіком антипаразитарку, ну, щоб разом з сином, і дозамовляла це гіркота трав, парафайт і опістоп, і асимілятор, це наша антипаразитарка. Тому зараз знаходимося всією сім'єю на антипаразитарці. Хто хоче, хто, хто в темі, хто розуміє, що потрібно, що е, такого симптому завжди хворіюча дитина, Нервова дитина, гіперактивна дитина, такого нічого немає, що всередині хтось живе у кожного. дев'яносто відсотків у кожного вони є. Можете здати аналіз, побачити, але там не всіх показує той аналіз, і це дуже великі кошти, щоб здати більше п'яти тисяч у нас в Україні, я дізнавалася. Тому, а, і одразу говорю, що сто відсотків ми не гарантуємо, що ми вам сто відсотків можемо гарантувати, що покаже, що там щось є. Тому що навіть якщо є, то може не показати, бо, ну, як паразити, вони ж проходять певен цикл, і щоб з'ясувати, чи є, чи є, там цілий тиждень треба приходити, здавати, здавати той кал, якщо брати дитячий, да, аналіз, цілий тиждень, і потім тільки скажуть, є чи ні. І то тільки там певний відсоток паразитів, а інші паразити ж вони живуть не, не в кишківнику, вони можуть жити будь-де. Щодо паразитів можу говорити дуже багато, насправді не люблю цю тему, але вона всюди зі мною, я е, просто дуже хочу, щоб діти були всі здорові, щоб мої рідні були здорові, щоб не хвилювало їх ніякі там висипи на шкірі, щоб ніхто їх зсередини не жер, тому що ми живемо в такому світі, що він не стерильний і ми не стерильні, тому два, два рази на рік обов'язково антипаразитарна програма. Дуже довге відео, напевно, вам поріжу. Все, папа, на зв'язку, кому треба, пишіть мені.